Аби вступити у заклад, де його мають навчити читати і рахувати, малюк складає іспити з читання і математики. Особливо вигадливі педагоги придумують тести, що й дорослому не до снаги. Що спільного в їжака і молока, голову ламала уся наша редакція. На це питання для дошкільняти не змогли відповісти навіть у Міністерстві освіти. Наскільки законні такі вимірювання інтелекту, який стосунок вони мають до визначення розвитку дитини і що ж, власне, спільного у їжака з молоком, дізнавалася Катерина Риборак.
У перший клас, як до інституту, через співбесіди і тести столичні гімназії, ліцеї та спецшколи підбирають собі учнів. Для сім'ї Гуменюків вступ до школи перетворився на справжнє випробування. У гімназії, яка просто біля дому, мамі із сином вказали на двері.
Они сказали, мы можем вам отказать, потому что у нас конкурс. У нас на одно место там пять-восемь человек.
Аби стати першокласником, каже Тетяна, треба при гімназії спеціальні підготовчі курси пройти і заплатити чотириста п'ятдесят гривень за кожен місяць навчання та зробити благодійний внесок.
Тебе дають заяву, прошу прийняти від мене грошову допомогу у розмірі. <laughs> І стоїть прочерк на розвиток шкільного закладу.
Обов'язкових зборів в школи немає, вступних внесків немає. І ми сьогодні про це говоримо. Вони можуть не платити і вони можуть нам пожалітися.
Вступна кампанія у школах почалася з першого квітня, та у деяких вже й закінчилася. Заяви від батьків більше не приймають. Це проблема здебільшого нових спальних масивів. Приміром, на Осокорках кілька тисяч нових квартир побудували, а про школу забули.
А це більше, ніж сорок житлових будинків. Більше того, ви знаєте, що ці будинки на Осокорках, вони не маленькі. Є будинки, де чотириста сорок квартир. Це можна набрати півкласу таких дітей вже в перший клас.
Найближча до них скандинавська гімназія. Вона уже зараз переповнена. Шість перших класів по тридцять шість учнів. У новому навчальному році набиратимуть п'ять. Та доки у школі думають, як їх розмістити, батьки майбутніх школярів чекають на співбесіду. Заяв прийняли втричі більше, ніж місць за партами. Це один із тестів для майбутніх першачків. Ним перевіряють вміння дитини логічно мислити та сконцентрувати увагу. Фігури потрібно розкласти за кольором та формою. Співбесіду проводять у присутності батьків з психологом та вчителем. Головні завдання на дрібну моторику та швидкість мислення.
Гоночний автомобіль на першій доріжці готовий до старту. От прослідкуй очима без пальчика, куди він поїде по першій доріжці.
До шостої.
Завдання порахувати більш ніж до десяти чи прочитати на швидкість категорично заборонені, адже цьому дітей навчають вже у першому класі.
Так, далі, наступне слово. Габріела, яке це слово? Кіт. Кіт. Назарчик, назад. Піпка.
Тіх.
Та попри всі рекомендації і заборони, вашу дитину на співбесіді можуть запитати. Наприклад, що спільного у їжачка і молока? З відповіддю вагаються навіть міністерські працівники. Що спільного у їжачка і в молока? Як ви вважаєте? Яка відповідь?
Ну, ви знаєте, некоректні питання трапляються.
У нас є викладачі, які викладають логіки, я думаю, що це в їх компетенції. Ну, шестирічної дитині вважаю, що важко справитися з таким завданням.
А виявляється, їжак і молоко обидва згортаються. Втім, ані проконтролювати, ані провчити розробників подібних тестів у міністерстві не можуть. Кажуть, за це відповідає міське управління освіти. А там стрілки переводять на директорів шкіл.
Це компетенція педагогічної ради школи. Вони визначають і затверджують у себе, що саме такі буде у них опитування.
Цим переважно грішать престижні заклади, де охочих навчатися більше, ніж місць. Якщо ж ваша дитина йде до звичайної школи, жодного конкурсу. Класи не переповнені і благодійних внесків не вимагають. Біда лише, що таких шкіл у Києві залишилося зовсім мало. У гонитві за рейтингом кожна третя добилася статусу як не ліцею, то гімназії. Катерина Рибарак, Олександр Мостовий, Олександр Грибань. Сім днів Сіті.